Люксметр ем те дев'ятсот шість призначений для вимірювання рівня освітленості в приміщенні, на вулиці в діапазоні від нуля до ста тисяч люкс. Живиться від дев'ятивольтової батарейки типу крона, має різьбу одна четверта дюйма для встановлення на штатив. Функціонал кнопок. Увімкнення люксметра. Підсвічування дисплею. Щоб зафіксувати на дисплеї поточні покази, слід коротко натиснути кнопку справа. Hold. Зафіксували. Щоб зняти фіксацію, зняли. Щоб змінити одиниці вимірювання освітленості з люксів на футкандели, слід затиснути і потримати кнопку справа. Футкандели. Щоб повернутися до люксів, аналогічно. Затиснути і потримати. Повернулись. Вимкнення люксметра. Якщо з люксметром нічого не робити, через декілька хвилин він вимикається автоматично. Після завершення вимірювання обов'язково закривайте кришкою датчик, щоб він не зіпсувався.